Так, що, будемо сьогодні пробувати ловити щук. Приїхали на нову водойму, заселяю приманочку. Знайшов в себе, до речі, дуже такі старі Вінманса приманки. Сьогодні попробую в них повпиратися. Знаю, що вони гарно ловлять. І поїхали ловити. Так, сьогодні мій основний комплект це Cannon Sram дев'яносто. Ось, на ньому Twin чотири тисячі P G і шнур е, Y G K Bornrush нуль шість. Ось така водойма. Кажуть, запустили багато щуки. Ого, там хороша риба.
А мені, я сказав, мені там зійшла то.
У мене сьогодні три зріза вже, щоб ти розумів.
А що це в тебе який флюр?
Три. Треба щось п'ятдесят п'ять.
Ого, ху-ху.
Я в мене сорок.
Та там дуже гарна риба.
Кінта теж два зріза і десь сьогодні може шість. І три риби на березі.
Десь двуха, напевно. Походу. Ні, зійшла, зійшла.
Ти бачиш, мені що зійшло.
Капець.
Ну тут її треба всікати, типу ж флюр, фрік прям до
Та. Я бачив, що ти сік. Та в мене добре фрік, типу, я не, не перетягнув його.
тебе три. Трьохтисячний, типу, а дві.
Чотири.
Чотири?
Ну. Тож я його брав під бікбейти, типу.
Ого, то то м'ясорубка.
Та тут палка дев'яносто, типу.
Вчора
Розумієш? Суто все на дальній закид, якраз як ти казав.
тут вона бере з дальнячка конкретно.
Ну то з викиду взяла.
Пауза така тільки.
Блядь, з викиду зразу. Така по-, типу, подача. Я в шоці. Тільки падає, чую, глуп. Оце сильно. Оце сильно.
Бля, чому воно так сходить?
Я не знаю, може акуратно просто бере, типу.
Бачиш, тобі зразу пораду, що всі все сиділа настроєно.
Я запізно, напевно, її просто всік. Є? Да, так тюкнуло гарно, капець. вісімдесятий орбіт. Капець, вона давить, я в шоці просто. Гарна риба.
Блядь, така Йоха формувала.
Та вона так акуратно бере, що капець. Є.
Йоха, блядь.
Ну, хороша, капець, йомай. Ви з твоєю бляхою! З його бляхою! Та з його бляхою, типу.
Да?
Да, та в шахті, типу.
Це десять хвилин пройшло.
Я в шоці, бля.
Бляха на бок.
То це вона мені нормально в'їбала?
Чувак. Та вона в шахті там, <laughs> блядь, бляха.
Я плоскогуб.
Це сюрприз, конечно.
Я довольний.
Чувак, оце вернулася твоя бляха, я просто в шоці. Опа. Зараз, щоб вона ще знову не пішла з тою бляхою. Коротше, зловили з, Ігор, з Ігоровою бляшкою рибу. Тільки що йому зрізала. І буквально за хвилин п'ятнадцять зловили. А там така штука. Та ти що, яка вона бойка. Так, а тут у нас і бляшка. Просто в шахті. Капець. Як жадно їсть. І... Ух ти що. На дев'яносто орбіта. Да, на дев'яносто вже. На дев'яностий орбіт. Але вона давиться просто жесть. Вона щоб не зрізала. Ну, менше вже набагато, ніж та. Тоже все за крайчик, бачиш, бере. Де та підсака, бля.
Слухай, гарна така, блін, як з Івачева. Так, спокусилась на дев'яносто орбіта. Практично з вибросу. Так, орбіт дев'яносто. Поїхали далі. Фіга. Чи то я й... Ух, ніхіра собі!
Бля, палка якась хуя, блядь.
<laughs> Як цей, як дельфін якийсь, блін. Чи ж мені здається, що я її забагрив, бо приманку бачив на цьому.
Бля, саме закурю.
Ну там десь четвірка точно.
Бо не два з половиною.
Чувак взагалі тупо підняти не може.
Вона боком пиздує.
Мені здається, що я це, що я її підбагрив. Чи ні? Да, підбагрена, багрена.
Боком. Я якось скажу.
Ну це здорова риба, капець. Ха, як це маски?
Максимум.
Максі.
Ой, це вже якась поживніше, це вже точно тройка.
Та-да. Та, та дуже здорово. Це тройка залізобетон. Ще й за хвоста, це взагалі капець.
Все, далі треба якусь четверку вже.
Я ти не зважив її?
Блін, забув, йо-моє. Та пофігу. Ну десь тройка, типу, була. Ну більше, ніж попередня гарантія. Тукнуло, що просто.
Що нормально?
Блін, хороша риба, чувак. Та блін. Реально дуже гарно. Чи то мені так здається просто. Ні, така середня. О, зубами валить. О, є. Ця десь, коротше, ну більше, ніж півтора, правда? Чи півтора?
Має бути, має бути.
Хлопці не, не пожаліли, що приїхали.
Та типа, та чого маємо жаліти? Та люба рибалка, то не шкода. Але. А вгадай на що?
Бля.
На сміт пюре.
Я ще одну поставив.
Це хуйня, блядь. Це рак, блядь, їбаний.
Рак.
Це все, я змотуюся, блядь.
Є на падінні просто. На падінні.
Бля, я прям телефон вбирав.
Він, він прям заїв його. Я ж. Ви чуваки тянуть, просто жесть.
Та, блядь, так так хуя. Та воно не треба буде, блядь. Я не Сука, мене телефон зараз буде тримати. Поки ти до машини. Диви, яка хуйня.
Що це?
Рак.
Я вчора теж пробував. Вчора на воблера пукав.
Рака?
Да. На паузі. Не купився.
Бля, та відпусти, долбойоб.
Ви воно жирно, чувак.
Його. Тож на бля... на бляху?
Та. Ви в шахту тупо. Бляха в шахту.
Блядь, відпусти, відпускай, дебіл.
Бляха тупо в шахті. Є. Ні, на, ну, на бляшку.
Сував мені телефон помогти, блядь. Я ебу, блядь.
З викиду просто на сміт.
Блядь!
На що?
Набліснув, блін, це пиздець. Чувак, така подача. Ні.
Брав з собою?
Та.
Блядь, в мене в машині там лежало.
Зараз підемо туди попробуємо, що половити. Просто зараз наше місце зразу, напевно, займуться.
Блядь, мені здається, що мені, сука, десь там блядь, мені пизда. Ну,
Не докину. п'ять грам це прям дуже мало. Надіюсь, не зріже, бо там вже такий.
перев'яжи.
Так, наступна риба і знову на колібло. Сьогодні колібло прям роздає. Копито! Так, затвічив я на... Ой, ще й гарна риба.
Так, я не знаю, що
Да.
Закрив.
Бач, вона пасивна, типу, хоче якогось твіча, типу, пауз.
Я тут що вона?
Річ. На першому закиді. Я в шоці, на першому закиді. Так, що в нас тут? Річ сімдесят ес пе. Щука така десь грам сімсот. Так, пливе додому. От такий. ес пе. А в тебе F-ка, так? Вже знов флюр покоцаний. Мені здається, що тут ну, якраз от глибина іменно для ріджа ідеальна.
Він там херню йде, він теж щось пів метра, ні?
До метра.
Бля.
Все, пока річ.
Та ну нахуй.
Да.
А як?
Зрізала. Зрізала просто.
А не може бути, що застежка злетіла?
Та ні, та чувак, та зріз, блядь.
Я щось перехотів ріджа кидати.
Тупо зріч, зріз зразу, типу біля берега. О.
Єбать, знаю, то вона його в самі гланди взяла, хіба?
Це капець просто. Але покльовка гарна.
Ти не маєш білого твістера? Невелика вроді. Фу, як цією палкою важко. Вообще маль- малютка. Така малесенька. На свірло. Який там свірло оцей розмір, ти не пам'ятаєш?
Три.
Три дюйма, то. Все є. Ага.
Є?
Да. Я вже, вже прям тут близько взяв. Там та здалека. Величка давить гарно. І розмір такий собі, але клювання дуже гарні. Все, пливи. Такий білий твістерок на десяти грамах. Два закида, в принципі, дві риби. Капець. Пробуємо далі. А там хлопці теж там на білий цей колір типу ловили, та? Ну, якась незрозуміла клювака. Але ти замітив, що тут розмір набагато менший, ніж там?
Пізди.
Чого? Тут є глибше, в принципі, навпаки все би мало би бути.
На падінні зразу. Це покльовка жадна. З вибросу, бляха, муха. А вся дрібна. Це взагалі рекордна дрібота.
Угу.
Ще й диви, як вона захавала жорстко.
Жорстко йобано, блін.
На камеру гарно. Оце вже вроді трошки ліпше. І це вже трошки краще. Ей-ей-ей, ей, сюди. Сюди, мала. Оп, є. Ох, це гарно. Така рибулька. Ага, ну так зрозуміло, чого нема покльовок. Ой, цього разу та риба так смішно сіла. Коротше, приманка стояла на дні. Ух ти, щось так давиш. Приманка стояла на дні. І я зробив підрив. І буквально зразу вона взяла. Гарна риба. Дуже гарна рибка. Така грубенька. Прижала бородою, виходить. Пасивна. От така красунька. Я її сфотографую. Теж додому. День Клас, поплила. Ось такий білий твістер від Upstream сьогодні робить погоду по пасивній рибці. Так, ну що ж, риболовлю ми завершуємо. В кінці риболовлі дуже гарно працював Upstream Swirl, біленький такий, три дюйма на десяти грамах. Вдалося зловити близько семи риб вроді. І, а так, цілий день, в принципі, працювали різні види приманок. Е, працювали і воблера, і залізо працювало. Е, і на ратлін вдалося зловити рибу. Тобто працювало не конкретно щось одне, працювало все, і типу, треба було е, приманки перебирати. Ловили, в принципі, ми досить гарно, тому риболовлю будемо завершувати, вже темніє. Так що всім пока.